Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф Є. Моє ім'я Даріна Глущенко. Щодня ми говоримо про те найактуальніше та найцікавіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі 20 серпня, середа, інформаційний тиждень у самому розпалі. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, доброго дня.
Отже, хочу з вами розпочати із теми гарантій безпеки для України. Зокрема, Bloomberg пише про те, що пакет гарантій не буде вже форми цього тижня і передбачає відправлення європейських військ як частини потенційної мирної угоди. Bloomberg посилається на зустріч європейських посадовців у вівторок і говорить про те, що вони зосередилися на плані відправлення британських і французьких військ до України в рамках мирної угоди, включно з чисельністю та розміщенням військового персоналу. Про це повідомляють джерела Bloomberg, які обізнані ситуацією, і близько 10 країн готові надіслати сили до України, зазначають ось ці джерела на умовах анонімності. Пропоную, пане Олександре, більш детально обговорити, про які саме, от якщо ми беремо ці 10 країн, про які саме країни може йтися, і цікаво також почути вашу думку стосовно того, а якою тут може бути роль Сполучених Штатів Америки, враховуючи той факт, що, ну, скажімо, характер підтримки з боку США, саме з боку гарантій безпеки, залишається ось таким невизначеним. Тим більше, що Трамп сказав, що не буде американських військ на українській території.
Ну, по-перше, тут треба зазначити, що ми говоримо про якісь анонімні джерела.
Угу.
Почнемо з цього. У мене завжди анонімні джерела, яким слід мати якийсь рівень довіри, вони викликають вже недовіру. Починаємо хоча б з цього. І, в принципі, в більшості випадків саме критичне мислення українців, я завжди закликав, що будь-яке анонімне джерело, не назване, воно вже повинно викликати сумніви щодо достовірності тієї інформації, яка надходить. Це перший момент. Другий момент. А який функціонал? Ну, уявимо собі так, що будуть відправлені якісь підрозділи до України. Який функціонал цих підрозділів? Що вони повинні бути робити? Я нагадаю, що в цьому році Росія, не погоджуючись ні з ким, намагалася встановити два періоду перемир'я. Це було перемир'я на травневі свята, і це було великодневе перемир'я. За цей період, що вони назвали перемир'ям, інтенсивність бойових дій під час першого великодневого трохи змінились, десь приблизно на 15% за середньостатистичним, а під час травневого не змінилось взагалі. Різниця була тільки в тому, що зменшилась кількість нальотів по тиловій частині України дронами камікадзе та дронами приманки і ракетними ударами. Трохи зменшилось. Чи не відбувалося на якусь добу взагалі. Тому вірити в те, що Росія буде притримуватись саме перемир'я, неведення бойових дій, ні, нічого такого я не вірю. Так само, як це не відбувалося з 15-го року після Мінських угод, і перша позиція, перша вимога, яка була, перший пункт, який був в цих Мінських угодах, це саме припинення вогню. Вогонь не припинявся. Так, у порівнянні з нашими реаліями це зовсім інший рівень ведення вогню, але він не припинявся жодного дня. Тому я вже в це не вірю. Так само, як я і не вірю в те, що буде в Україну відправлено ту чи іншу кількість контингенту з боку наших європейських партнерів, що вони тут будуть робити? Під якою егідою? Дуже цікаво. Може, це буде егіда ООН? Оце будуть якісь там голубі шоломи чи щось таке інше. Тут треба згадати, а які миротворчі місії під егідою ООН за останні 30, 40 або навіть 50 років вони досягли своєї остаточної мети, тобто припинили конфлікт та війну. Жодна. Навпаки, будь-яка миротворча місія, вона призводила до того, що через деякий час війна відновлювалась більш кровопролитними та масштабнішими бойовими діями. Воно нам потрібно? Ні. Інший момент, чи будуть ці військові вони підпадати, як вже ми вже це чули неодноразово, під п'яту статтю колективної безпеки НАТО. Нібито це ще не НАТО, ми не в НАТО, але це буде захист, який дуже схожий на захист від НАТО. Але тут є і цікавий момент. А що таке п'ята стаття? Багато хто розуміє, що таке п'ята стаття колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу. Наприклад, завтра на Естонію нападе Росія. І от починається повномасштабне вторгнення в Естонію. НАТО одразу почне захищати Естонію, туди одразу відправиться експедиційний корпус, одразу почнеться оборона естонських кордонів. Ні, нічого подібного, почнуться консультації, тобто бла-бла-бла. Вони почнуть між собою вирішувати, яка країна що буде робити. Ну, тобто одна країна буде забезпечити морську компоненту, інша там сухопутну, третя повітряну, хтось дасть боєприпаси, хтось надасть логістичні вузли, Угорщина взагалі нічого не надасть, скажуть, що вони миротворці, вони за мир в усьому мирі, і так далі. Тобто ось що буде відбуватися протягом, можливо, декількох днів, можливо, декількох тижнів. За цей час не тільки Естонія буде повністю окупована, а також Литва, Латвія і частина Польщі з прорубанням Сувалського коридору до Калінінградської області.
Нам потрібен такий захист? Я також думаю, що ні. Тому, коли я чую про гарантії безпеки від наших західних партнерів, я відношусь до них саме так. Вони, як партнери в питаннях забезпечення України усім необхідним, себе не яскраво проявили. Так, непогано, але не на відміну і навіть не на добре. Задовільно. Ось таку можна поставити їм відмітку щодо забезпечення України.
Угу.
А якщо ми говоримо про військові операції, про гарантії безпеки, навіть не згадуючи Будапештський меморандум і багато чого іншого, я в це не вірю від слова взагалі.
Угу. Дійсно, президент Франції Макрон, якого цитує Політико, каже про те, що наступні 2 тижні будуть критично важливими для визначення гарантій безпеки України. Все-таки продовжимо цю тему. І Макрон каже, що європейські та інші партнери готові до операцій не на передовій. Пане Олександре, як ви вважаєте, от чому саме 2 тижні? Невже за півмісяця можна напрацювати такий важливий документ, це все узгодити? Я, звісно, в цьому не спеціалістка, але ну, мені здається, що 2 тижні – це надто мало.
Ні.
І
Ні, повністю погоджуюсь, неможливо. Повністю погоджуюсь, це неможливо, абсолютно так.
ось, так, і
Це неможливо, це нереально просто, особливо з урахуванням того, що ми зараз говоримо не про Косово, там локальний конфлікт.
ось. Так.
Ми не говоримо про якийсь тимчасовий конфлікт. Ми говоримо про довготривалу, найкривавішу, наймасштабнішу війну на європейській частині континенту з часів Другої світової війни.
100%. Угу.
От про що ми говоримо. Це неможливо зробити за 2 тижні. Але 2 тижні чомусь якимось чином дуже подобається цей термін Дональду Трампу. Тому Еммануель Макрон такими фразами він підіграє Дональду Трампу.
Угу.
Дональд Трамп вже навіть має в деяких колах прізвисько Дональд 2 тижні Трамп. Тобто усі, ну так, Дональд 2 тижні Трамп.
Серйозно, не чула. Угу.
Дональд 2 тижні. Ну, постійно у нього відтермінування введення санкцій 2 тижні, відтермінування ще чогось 2 тижні.
Угу.
У нього постійно от є цей термін 2 тижні.
Угу.
А ми зараз спостерігаємо за тим, як наші європейські партнери, це без образ абсолютно, це я розумію цю політичну гру, але вони займаються підлабузництвом до Дональда Трампа. Ніхто не хоче з ним ворожувати, усі дуже добре розуміють, що США вони були, є і будуть. Дональд Трамп – це тимчасова проблема США. Це тимчасове явище, яке через деякий час все одно мине, 2028 рік, а Європі ще працювати і працювати з США. Тому ніхто не хоче бити горшки з США через Дональда Трампа. І тому на європейських партнерах зараз, наших європейських партнерах зараз ось такий великий тягар. Займатися підлабузництвом До людини, в якої показник IQ це точно менше сотні. Особливо, коли він порівнює Техас з Кримом, чи говорить, що Україна, вона умивається океаном, це взагалі шедеврально. На жаль, це проблема і для нас також, тому що і нашому президенту, і нашому дипломатичному сектору, який звик до нормальної, адекватної дипломатичної роботи, їм також доводиться адаптуватися до умов, коли треба спілкуватися з, фактично говоримо прямою мовою, з середньостатистичним американським реднеком.
Мгм.
І от саме це є великою проблемою. Тому, коли ми чуємо про якісь там 2 тижні, чи про те, як Дональду Трампу Володимир Зеленський сказав багато разів дякую, чи те, як усі зібралися, прийшли і почали від пані Мелоні, закінчуючи паном Мерцем, казати про те, який Дональд Трамп класний політик, що він всіх зібрав, і зараз от мир, він вже ось тут десь на порозі. Це все гра. Це все дипломатична гра, і усі змушені в неї грати, тому що всі змушені в неї грати, тому що такі умови, на жаль. Такий зараз президент США. Ми не можемо на це повпливати, ми не можемо нічого змінити, але нам дуже важливо, що об'єм не допомоги, а називаємо це так, продажу контрактів до України зброї на 10 мільярдів, він працює. А в перспективі це ще 90 мільярдів. Тобто загальна кількість допомоги, загальний об'єм допомоги – це 100 мільярдів. Це величезний об'єм, хай через продаж, через наших європейських партнерів, але Україна буде це отримувати. Тому так, можна Дональду Трампу сказати 100 тисяч 500 разів дякую, можна грати в його гру, дитячу, я б навіть сказав, у якомусь сенсі. Тобто те, що зараз робить Дональд Трамп, це взагалі не Make America Great Again, це зовсім інше. І навіть в Америці постійно його намагаються цим тикати демократи, і не тільки демократи, навіть в республіканській партії цим не задоволені. Але ми будемо грати в цю гру для того, щоб продовжувати перемагати Росію, щоб не давати їй можливості захоплювати ще більше наших територій, встановити ультиматуми і вимагати чогось.
Мгм.
Тому, на жаль, ми в таких умовах так само, як і наші європейські партнери.
Мгм. Мгм. Скажіть, будь ласка, якщо ви говорите про те, що європейські політики грають в гру з Трампом, а чи розуміє це Трамп, що з ним грають?
То це дуже цікаве питання, тому що Трампу не подобається те, коли з ним починають не погоджуватись.
Цікаво, так.
І тоді він починає щось ну, щось так, думати, що щось йде не за його планом.
Мгм.
Але коли забагато лестощів в його напрямку саме, до його особистості, то, мабуть, він все ж таки втрачає відчуття реальності. Він не може людину, яка каже: Трамп, ви такий класний, ви феноменальний гравець в гольф, ви просто чемпіон гольфу в світі. Та ні, чому в світі? Всесвіті. Вам треба, щоб Ілон Маск відправив ракету на Марс та встановив статую з золота, де ви будете з клюшкою від гольфу, і щоб усі марсіани бачили, який ви класний гравець. Тобто, ось якби ви були президентом США після своєї першої каденції, то анунаки ніколи б не напали на землю з планети Нібіру, а Фаетон ніколи б не вибухнув, і в нас би було б набагато більше, ніж зараз в сонячній системі планет. 11, 12 чи, мабуть, навіть 15, і все це було б завдяки вам. Тобто ось ці лестощі йому подобаються. І наскільки б вони абсурдно не лунали, вони працюють. Єдина людина, яка, мені здається, як би це дивно також не лунало, але єдина людина, яка може трохи його врегулювати, усі амбіції, его та все далі, це Меланія Трамп. Інколи мені навіть здається, що ми повинні Меланії Трамп віддати більше поваги та шани, аніж Дональду Трампу в майбутньому. У нас є в Києві, наприклад, вулиця Маккейна, і це непогано.
Угу.
Я вважаю, що це дуже добре. Я думаю, що і Меланії Трамп треба щось назвати. Ну, якщо Дональду Трампу можна назвати було б якусь вулицю на Троєщині, то Меланії Трамп можна було б назвати станцію на Виноградарі. Ну, тобто вона ще не прокладена, але це простимулювало б мера Києва, щоб він якомога швидше її побудував, щоб назвав не Виноградарі, а, наприклад, станція Меланії Трамп, метро. А можливо, США навіть це ще й проінвестувало. Так що пану Кличко також це повинно зацікавити.
Сподіваємось, що передадуть меру Києва інформацію від нас. Якщо ми вже почали говорити про Трампа, повторю ще раз, що він сказав, що гарантії безпеки будуть надані, але це точно буде не НАТО, і таку сказав, ну я не знаю навіть, як описати, як сказати, як назвати цю фразу, цікаву, можливо, цинічну. Трамп загалом сказав, що Україна завжди була буфером між Росією та Європою, тобто там Росією та НАТО. Знову нагадував про міфічні 350 мільярдів, потім стверджував, що їх вкрали. І все-таки, пане Олександре, повертаючись до теми гарантій безпеки, ми всю нашу розмову про них говоримо. От сама фраза про те, що Україна завжди була буферною зоною між НАТО та Росією, наскільки ця фраза є цинічною, як загалом на неї реагувати?
Взагалі не цинічна, вона реалістична, повністю реалістична. Це, мабуть, одна з небагатьох фраз, більш-менш таких розумних, які говорить Дональд Трамп. Це правда, і ми повинні також це розуміти. У нас вся історія – це буфер між Європою та Росією. Росія саме через Україну намагалася вийти до Європи завжди.
Так.
Тут ось цікавий приклад, я можу про це говорити довго, але один цікавий приклад – це останні удари по території Російської Федерації по залізничним вузлам.
Угу.
Справа у тому, що якщо подивитися на мапу розгалуження залізничних колій і напрямків часів Радянського Союзу, то можна побачити дуже цікавий момент. На Далекому Сході, на Росії, майже нема залізниць. Це окремо взяті унікальні логістичні артерії. А більш до західної частини Росії їх стає більше.
Угу.
Але найбільша кількість саме в Україні. У нас найрозгалужена була за часів Радянського Союзу залізнична система, залізничних колій. А чому? Тому що Радянський Союз, він готувався воювати з НАТО. І саме з глибокого тилу вони і проєктували, прогнозували підвезення всього боєкомплекту, боєприпасів, матеріально-технічного забезпечення, паливно-мастильних матеріалів, всього ближче до західного кордону. Тобто Україна – це була основна арена для, у розумінні радянського командування, основна арена для майбутньої війни, тобто така велика буферна зона.
Угу.
І це як з одного боку, так і з іншого. А тоді це було з боку Радянського Союзу. Зробити все, щоб Україна це була ось цим буфером. До речі, під час Другої світової війни саме так і сталося. Найбільше втрати, найбільше гальмування нацистських військ відбувалося саме в Україні. А те, що там Сталінградська битва, Москва і так далі, це вже відголучення від того, які втрати нацистська Німеччина вона мала в Україні.
Угу.
І зараз ситуація дуже схожа. Європа захищається Україною як щитом від Російської Федерації. Так, дійсно, ми буфер. Але це я не вважаю, що це якась, що ми щит Європи, що це якась образа. Нічого подібного. Тому що це дозволяє нам мати привілею стати однією з найсильніших країн в світі, з найсильнішою армією, найвисокотехнологічнішою, найдосвіднішою, і яка, ну, я не говорю зараз навіть про ядерну зброю. Давайте ось без якихось таких гіпертрофованих моментів, хоча це також дуже цікавий аспект. Але Україна дійсно має можливість в перспективі, в майбутньому стати країною, яка не просто на європейській частині континенту може домінувати як серйозна військова сила, а й, в принципі, стати однією з топ-10 армій світу по потужності. І ми зможемо сперечатися навіть з США. І президент України в якийсь момент, майбутній якийсь президент України, він зможе говорити з президентом США, якщо вони знову якогось реднека там оберуть, зможуть говорити з ним не на інтелектуальному рівні, на рівному, а саме на політичному. Тому що Україна не буде якимось там, наприклад, країною з топ-20 по потужності, якій потрібна допомога США. Це США буде потрібна допомога Україні. Я в це дійсно вірю. Це можливо реалізувати. Наш військово-промисловий комплекс має потенціал таким бути. Я скажу навіть так. Після розпаду Радянського Союзу, саме в період розпаду Радянського Союзу, по багатьом рейтингам Україна займала третє місце в світі після Росії та США по військовому потенціалу. От просто приклад. Потім у нас забрали ядерну зброю, ми були в топ-10. Потім в нас пішло роззброєння броньованої техніки. Нам вирізали тисячі танків, тисячі бойових броньованих машин. Про це, до речі, не говорять. Багато говорять про ядерну зброю, а не багато говорять про те, що ми танки відправляли в утіль за домовленостями з нашими західними партнерами. І зараз в нас би танків було б набагато більше, або бойових броньованих машин, снарядів, мін, протипіхотних мін і багато чого іншого. Ми були однією з найпотужніших армій на момент розпаду Радянського Союзу в світі. І навіть після того, як забрали ядерну зброю. Тому у нас є всі можливості повернутися до цього етапу, особливо користуючись технологіями, до яких отримали доступ, ну і, звісно ж, інвестиціями. Головне, це все, ну, як то кажуть, погане слово, його не можна в Ютубі говорити, бо можуть ще забути.
Кажіть.
Але усі дуже добре зрозуміють, про яке слово я маю на увазі. Головне, це все не про... Да.
Фукати. Не профукати. Пане Олександре, на вашу думку, тоді скільки десятків років потрібно для того, щоб повернутися, щоб не повернутися, щоб стати тією потужною, військово-потужною державою Україною, про яку ось ми зараз з вами говоримо?
Я думаю, що у порівнянні з можливостями саме російського військово-промислового комплексу та тих санкцій, які не повинні бути з них зняті, і при сталій підтримці України нашими міжнародними партнерами, інвестиційною підтримкою в тому числі, років 10.
10 років – це прям дуже короткий термін.
Ну, так, це дуже короткий термін, я повністю погоджуюся, але треба брати до уваги те, що в нас є, ну, наприклад, Європа, яка не поспішає з розвитком та каталізацією свого військово-промислового комплексу. Тому ми дуже швидко саме європейські країни зможемо витіснити за рахунок нашого військово-промислового комплексу в найближчі 10 років.
Приклад елементарний. Я думаю, він багато про що скаже. З початку 2022-го ми почали виробництво наших колісних самохідних артилерійських установок, це 2С-22 «Богдана», які пройшли вже неодноразово багато модернізацій, вони є різних модифікацій, але ми зараз виробляємо саме в цій компоненті більше САУ, аніж усі європейські країни в світі. Пам'ятаєте, як у 2022-му європейські країни та США? Пам'ятаєте, як в 2022 році ми аплодували, коли Франція почала постачання нам САУ «Цезарь»?
Угу.
Так от, французька компанія Nexter, вона виробляє станом на сьогодні менше САУ «Цезарь», аніж ми виробляємо наші «Богдани». В США набагато менше виробляється самохідних артилерійських установок на рік, аніж ми виробляємо на рік.
Угу.
Усі європейські компанії виробляють менше самохідних артилерійських установок, аніж ми виробляємо. Все одно нам цього мало. От саме з вимогами сучасної війни нам все одно цього мало. Але ми виробляємо набагато більше. І що ми будемо виробляти через 10 років? Просто уявимо собі, скільки в нас буде цих установок через 10 років. 10 разів більше? Ні, це не арифметична прогресія, це якраз геометрична прогресія виробництва цієї компоненти. І це стосується боєприпасів, снарядів, ракет, іншої техніки. Ми намагаємось це все масштабувати, і воно масштабується.
Угу. Пане Олександре, якщо ми говоримо про ці 10 років, це означає, що країна має працювати лише, вірніше, країна має стати на рейки ВПК і працювати лише в воєнному секторі, тому що ми ж розуміємо, що економічно.
Ні. Ні, ми зараз працюємо в військовому секторі. Ну ні, ну ні.
Ні, тому я і запитую.
Ми ж зараз нормальна демократична країна, яка має економіку, так, яка має деякі обмеження у зв'язку з військовим часом, але у нас не ті військові рейки, як у Російській Федерації.
Угу. Угу.
В Російській Федерації все набагато жорсткіше. В них дійсно вся економіка, вона переведена саме на військові рейки.
Так.
У нас ні. У нас працюють інші галузі, тому нам це не потрібно буде. Саме в межах цієї концепції, в якій ми зараз знаходимося, ми повинні так далі розвиватися. Але є моменти покращення, є там законопроекти, які можуть значно полегшити виробництво наших військово-промислових підприємств, які зараз розглядаються, до речі, в Верховній Раді, там дискусії відбуваються, там, наприклад, законопроект Defense City та інші. Тобто є багато ось таких моментів. Якщо ми не будемо це блокувати, якщо це не буде гальмуватися, якщо не буде спливати на поверхню якийсь цей корупційний мастодонт з минулого, то дійсно за 10 років ми можемо стати не просто найсильнішою країною в Європі, Ми можемо стати однією з топ-країн за військовим потенціалом в світі і говорити на рівних з навіть США.
Угу.
Головне – це правильно все спрогнозувати, побудувати цю концепцію і, відповідно, щоб вона працювала, а не щоб її постійно гальмували якісь там інтереси внутрішні.
Дякую вам, пане Олександре, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно також закликаю вас підтримувати Збройні сили, донатити і допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Побачимося в наступних випусках. До завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.